Ой, доброго дня. Сьогодні неділя. А в мене, в мене позачерговий заскок. А може, черговий. Оце один проєкт, я думаю, зробити. У мене так і не дійшли до нього руки. Я ще не оприділилася, що я з цього хочу, тому я його поки що залишила. Оце другий проєкт. Оцей. Це від велосипеда обід. Чи як він називається? Ну, ви зрозуміли, я маю. Я сподіваюся. Розібрав брат велосипеди. Так ніхто їх і не склав. У мене чотири штуки валяється під дощем, під сонцем. Ну, плівкою я накрила там. А це знятий. Не вистачало запчастини, я залишилась без велосипеда. Ну, мені вже зараз і не до велосипеда, так як хребці хворі, то вже все. Оце я знайшла, оце я знайшла, оце мене найбільше радує. Я так люблю оце витончене, оце <laughs> у лапках витончене, оцю фарбу. Я трішечки її поздираю, звісно, та, що здирається. А та, що не здирається, я залишу. Зараз поскубаю, візьму металеву щіточку. Ой, яке ж воно гарне. <laughs> Хтось подивиться, скаже, баба з розуму геть зовсім з'їхала. А воно мені так подобається. Ой, і вже тисяча ідей. Може, я навіть зроблю вертикальну клумбу з молодилками. Ось тут молодилки висаджу. У мене сіточка є, щоб прикрити, щоб вони не випадали. І треба буде зробити дах, тому що дощ буде йти, він буде змивати все буде. Ось це отак воно буде відкрите. Я навіть не буду убирати цю хвіртку, вона ось так і буде стояти, тільки <laughs> треба десь поставити в такому місці садочка, щоб я <laughs> сама не налупилася на цю форточку. Ну, це в даному випадку буде хвіртка, тому що це ж буде садочок. <laughs> Оце таке. І оце четвертий проєкт. Це я хочу зробити хвіртку на там, де у мене модрина. Ото знаєте, як в американських вестернах, оце в пабах відкриваються туди-сюди, туди-сюди. Оці ем, воріття оці, як заходиш у паб, і ото ковбої ото йдуть, і воно, він бац, відкрив так різко ногою, і воно ото хилитається туди-сюди, туди-сюди. Оце я таке хочу зробити. Правда, я не знаю, чи є в мене такі інструменти. Оце мої всі інструменти. Ще треба е, цей принести, пилку. Ось. Буду вибирати. Оце таке я хочу зробити. Такі в мене проекти.
Буду робити, <laughs> буду радіти. Буду рада, якщо ви зі мною також посмієтесь. Ну ось. Натхнення вам та гарного настрою.